А далі про перемоги українських телемитців на світовому рівні. Наша медіагрупа Starlight Media, яка об'єднує ICTV, СТБ та Новий канали, здобули одразу 6 найвищих відзнак міжнародної премії Promax Awards. Нагорода одна з найпрестижніших у світі в галузі телевізійного дизайну та маркетингу. 5 золотих і одну срібну. Саме стільки відзнак привезла наша креативна команда, агенція Starlight Creative. Заснована вже в часи повномасштабного вторгнення і нині через медіа розповідає світові про війну. Перемогу здобув документальний фільм, присвячений головним фотографіям про війну в Україні. Стрічка розповідає про історію створення цих кадрів, а також про їхніх авторів. Оцінили міжнародні експерти і дизайн цьогорічного Євробачення у Ліверпулі, над яким працював наш холдинг спільно з BBC, Європейською мовною спілкою та агенцією Design Bridge. Свою відзнаку отримав і проморолик про енергоощадність, яка нині критично важлива для українців. Саме його і пропонуємо переглянути.
Кожен раз, вимикаючи світло у себе, ти допомагаєш увімкнути його там, де воно потрібно найбільше – в лікарні, на важливому виробництві, у пожежній частині чи в укритті. Поділись світлом, підтримай країну.